Вітаю, друзі! Сполучені Штати Америки знімають Україну з своєї фінансової голки, припиняють допомогу. Для чого? Які наслідки? Що зупиняють за хвилинку? А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Сполучені Штати Америки припиняють допомогу Україні, включаючи військову, в рамках указу Трампа про зупинення всього закордонного фінансування. Друзі, зупинили все фактично. І в тому числі рух уже оплачених е, товарів військового призначення. Держдеп запроваджує негайне та масштабне призупинення іноземної допомоги. Держсекретар Марко Рубіо випустив нове розпорядження, яке зупиняє фінансування більшості програм іноземної допомоги на дев'яносто днів. Накази про припинення стосуються допомоги всім країнам, крім Ізраїля та Єгипту. Цей наказ, який став несподіванкою для співробітників Держдепартаменту, поширюється на військову допомогу Україні. ЮСАЙД також отримала команду зупинити фінансування всіх проєктів в Україні. ЮСАЙД, Агентство США з міжнародного розвитку, є одним з головних джерел американського фінансування в Україні, включаючи військову допомогу. Друзі, зараз ви чуєте з усіх пропагандонських, провладних утюгів, каналів і, ну, взагалі з їхніх помийок про те, що нічого не пропало, військову допомогу не зупинили, то інше, то друге, то третє. Ось я вам розповів правду. Більше того, я скажу правду, навіщо це зроблено. Це зроблено для того, щоб примусити Володимира Зеленського не словами, а на ділі сісти за стіл перемовин. Почати укладати угоду про припинення війни з Російською Федерацією. До цього Зеленського спонукає Трамп. От таким шляхом. Так, це цинічно. Але таке, така доля. Самі ми залізли на цю фінансову голку. Ви скажете, війну ж розв'язав Путін, а Америка нам допомагала. Я скажу, так, це правда, але Чи можна було запобігти війні? Я переконаний, можна. Більше того, є приклади дві тисячі п'ятого року, коли Путін хотів напасти на Україну, і коли домовились, і коли уникнули війни. А зараз, зараз, фактично ті, хто штовхав до війни, ті її зупиняють. Трамп взагалі визнав, що це, що це війна насправді на території України між США і Росією. Проксі війна. Точно не наша. Навіщо нас туди втягли і чому у нас на території? Це е, предмет глибокого аналізу, дослідження, в тому числі післявоєнним трибуналом, який, я вірю, обов'язково буде за вбивства своєї нації і свого народу. А поки що отак от, допомоги немає. Шкода одного, шкода воїнів, які в окопах. Шкода тих, хто ціною життя зупиняє ворога. Є запаси, але допомоги не буде. Красти більше не дадуть. Тому, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.